Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарсюа. Сьогодні хочу вам представити такий компакт кросовер Citroen C4 Cactus. Даний автомобіль 2019 року введено в експлуатацію, дата виготовлення 2018 року. На двигуні 1.6, 88 кВт, тобто 120 коней на автоматичній коробці i7. Автомобіль представлений у топовій версії. Хочу трошки показати, як виглядає лакофарбове покриття, і поговорити про комплектацію. Отже, погнали. 90, 90, 91, 91, 77, 70, да, за на сторону. 83, 77, 73, 77, да, 96, 100, 76, 82, 73, 73, 74, 80, 84, 84, 75, 75, 75, 68, 86, 95 і дах 95, 96. Отже, друзі, автомобіль повністю в рідній фарбі. По зовнішніх асистентах маємо парктронік 360, лобове шкло в оригіналі, датчики сліпих зон на дзеркалах, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, безключовий доступ, авто на тонованих титанових дисках, камера заднього виду, також відповідно такі ж самі датчики парктроніки ззаду.
Глянемо до середини. Так виглядає цей автомобіль всередині. Пороги чистенькі, охайні. Сидіння також. Руль зашитий шкірою. Далі складаються в нас дзеркала. Ззаду також все чистенько, все охайно. Все дуже пристойно. Сидіння чисті. Багажник. Кришка багажника чистесенька. Боковинки також чисті. І маємо з підсподом докатку. І так виглядає цей автомобіль. Сідає до середини. Резина стоїть зимова. Завожу. Пробігу маємо 172 тисячі. По комплектації клімат-контроль, навігація, безключовий доступ, круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла. Також я наголошував датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, українськомовне меню, до речі, MirrorLink, CarPlay. Ці всі асистенти маємо в даному автомобілі. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Так що такий класний, стильний кросовер на автоматичній коробці Aisin. Ми маємо сьогодні на продажі авто 2019 року виготовлення, введено в експлуатацію 2018 року, повністю в рідній фарбі. Кого цікавить, звертайтесь. Всім дякую за перегляд даного відео, всім гарного дня та мирного неба.